Друзі, всім привіт! Ви дивитесь щоденник трясця, і перед тим, як ми перейдемо до основних подій і основних новин нашого каналу, які ви побачите трохи згодом, перед тим, як ви почуєте відгук Сергія Тимошенка по втулці трейлмех, саме в експлуатації, хочеться зробити таке звернення до наших підписників, до глядачів, яке назріло після попереднього відео. Дивіться, перше, я чогось дуже розраховую, що нас дивляться люди, які вміють думати, які, даруйте вегетаріанці зараз, кого цей приклад, можливо, образить, які замість страв із фаршу обирають страви з м'яса, тобто у яких є зуби для того, щоб пережовувати самостійно. Тобто це ті люди, я так дуже сподіваюся, які не хочуть хавати кисельовщину, а у яких є власні мізки, в тій чи іншій проблемі вони можуть робити висновки власні і мати свою позицію. Друге, наш канал аж ніяк не створений для того, щоб просто задовільняти і підтверджувати ті думки, які панують в масах, в масовій аудиторії. І тому, власне, і з'явилось попереднє відео, тому що я не згоден з тим, що в усьому, що трапилося на Євро, винні саме гравці і саме тренер. Чогось багатьох людей в попередньому, ну не багатьох, але є така частинка аудиторії, яку дуже образило те, що я назвав хом'яками тих, хто в усьому винить виключно тренера і гравців нашої збірної. Ну, я не знаю, ким треба бути, щоб не розуміти, що ми теж, звичайно, що розуміємо, що вина велика лежить і на тренерові, і на гравцях. Але не основна частина цієї вини, без сумніву. Я поясню на простому прикладі, чому я так вважаю. Я вважаю, що от уявіть просто ситуацію, коли у вас там на п'ятці, наприклад, чи на якійсь іншій частині тіла насипало якихось прищів, якихось висипань, ви прийшли до лікаря, щоб він вам допоміг з цією проблемою, а він вам, знаєте, що сказав? А візьми тональним кремом помаж, чи я не знаю, чим там мажуть. Тобто він вам просто пропонує приховати, прилизати, причесати проблему, але не розбиратися в її реальних причинах. Розумієте? І я сказав ті причини в попередньому відео, які я бачу на даному етапі. Це, звичайно, моя суб'єктивна думка, і ви маєте повне право з нею не ділитися. Але називати нас якимись там ворогами народу через це, ну це щонайменше дивно. Да, винен Фоменко, головний тренер збірної. На мою думку, без сумніву, винен у тому, що його підхід до футболу застряг десь в шостому столітті до нашої ери, коли ще, ще не було УЄФА.
Та й футболу за великим рахунком ще не було, розумієте? І гравці, без сумніву, на них також є вина певною мірою, але це однозначно це не причини поразки, це тако наслідки, це якісь вершинки айсбергу. Друзі, не ображайтеся і учіться думати. Я особисто не бачу проблеми в тому, щоб визнавати себе десь хом'яком. Без сумніву, в деяких питаннях я є хом'яком, я це визнаю, багато в чому не розбираюся, тому радий просто тому, що є хтось з іншою відмінною думкою від моєї у тій чи іншій проблемі. Я з задоволенням її вислуховую, тоді думаю, що стосовно цього думає Тарас Григорович, і вже після цього роблю певні висновки. Так вже трапилося, що оцей канал Трясця T V, він не може задовольняти просто масову аудиторію. Тобто я розумію, що е, найбільше всім хотілося почути те, що вони самі з опалу казали після матчу з Північною Ірландією, що Фоменко бичара, щоб ми жорстко протролили Ярмоленка і Коноплянку, да, ви ж цього хотіли? Щоб, щоб, щоб що, які причини ще ви хотіли почути в поразці збірної? Давайте ще таку причину, що немає верховного е, мага, верховного жреця, верховного волхва у збірної України, і в цьому головна причина, що немає церков, недостатню кількість свічок поставили в церквах за перемогу нашої збірної, і саме через це її не відбулося, цієї перемоги. Ви цього хотіли почути? Ну я не можу це сказати, тому що я в це не вірю, тому я цього не говорю. А, отаке. Це що стосується попереднього відео, тому просто, ребята, давайте жити дружно. І інша така другий, другий момент, як з'ясувалося, багатьох людей, їм не зрозуміло, чого у нас з'являються на каналі відоси, які не стосуються велосипедної тематики. І є інша категорія людей, які не розуміють, на що так багато відосів стосовно велосипедної тематики. Я зараз скромно вам нагадаю про те, як скромно написано в описі нашого каналу, що це канал створений, аби світлоносити, тобто нести світло, тобто змінювати цей світ найкраще, але веслом. Ми, у нас такий лозунг, ми світлоносимо веслом. Тобто ми провінційний канал, і в цьому випадку слово провінційний зі знаком плюс, а не зі знаком мінус. Тобто це звичайні провінційні пацани, які дозволяють собі отаку думку, що вони можуть змінити цей світ найкраще, да, тими інструментами, які є в нашому розпорядженні, і тими можливостями. Ну, не народився я Альбертом Ейнштейном, не маю я, блін, можливості займатися наукою. Так просто складений мій мозок, що я можу те, що я можу.
Костік, до речі, що ти скажеш? Е, ти не вірив, що це просто не просто флюгер, а щось особенне. Ти читав?
Да.
Що це штука, хто не бачив на минулий випуск, подивіться, то була штука, е, яка повертається, і коли дощ боковий, він не залітає завдяки цій штуці в трубу, а інше, що там ще, щоб не засмоктувало повітря, по-моєму, забагато в трубу. Коротше, і от хто хоче дізнаватися такі розкішні речі, які так можуть згодитися в житті, хоча навряд. Заходьте в нашу групу, але головне, чого я вас закликаю зайти в нашу групу ВКонтакті, через те, що річ у тім, що літній час для нас з Костею – це такий час, коли дуже багато роботи і багато що хочеться зняти по трясця, але не на все у нас однозначно вистачить часу, а є багато рівнозначних тем, тому допоможіть нам, будь ласка, визначитися, що стоїть на першому місці, а що на інших. Тобто там буде опитування, пройдіть по посиланню і проголосуйте за ту тему, яка вас ну, найбільше цікавить, щоб ми її розкрили.
Спершу розкажу про е, як це, фідбек про роботу виробників. Е,
Да, оцей момент, розкажи, будь ласка, про нього детально.
прийшла втулка з проблемною, з проблемним кільцем. Кільце було, е, видно, чи недооброблене, чи десь якийсь нюанс був.
Угу.
І рухоме кільце, яке попадає всередину втулки по, по шліцам, ну, яке рухається і до щеплення, і після щеплення, воно клинуло всередину. Вони мені вислали, ну, спершу була така була розмова з ними, вони е, подумали, що це може бути пружина. Пружина сама в себе вставляється, трохи заклинює. Ну, це, це такі нюанси. Е, що мені сподобалось? Через два дні я отримав нове кільце, якого не було цього ефекту заклинювання. Тобто кільце було повністю справним і нову пружину. Ну, те я залишив собі, його можна, в принципі, притерти при бажанні. У нас є на роботі притірочний станок. <laughs> При бажанні можна зробити щось з ним. Е, зараз все працює без збоїв, ідеально. Єдине, що, звичайно, багато хто питає, в тебе там що, тріщотка зламалась там або ще щось. Ну, тобто звук такий трохи, як це українською мовою, набридливий. На, на спусках, там, де швидкість там, тридцять-сорок і вище, то звук, ну, для лісу, для...
На яких, на яких спусках? Я тільки що взяв проїхатися цей велик, і люди просто шахаються, як не знаю що.
Ні, так, а проїдься по спуску, це частота, частота вища стає.
Ну, я уявляю собі, що типу ще, ще, да, да, да. Хлопці дивляться так, як дивляться, такий красивий салатовий велик, там вилочка, всі діла, і да, і розуміють, що щось поламане, балбес їде на поламаній втулці.
І щось поламане. На гонці мені казали, хтось сказав, от це ж це типу зброя проти там конкурентів, <laughs> ти їх будеш морально давити.
Морально продавлюватися, точно. Коли до тебе ззаду підкрадається, Серега, от мене на гонці там смачно. Ну, хоча, я чесно тобі скажу, я не чув от цього, цього звуку.
Ну, ти, ти просто був сконцентрований на своєму.
Да, напевно, напевно, що це трохи таке перебільшення, але в місті, от, кому впадло, це ж як?
Мабуть, да. В місті фігня, тут багато шумів. І коли ти їдеш в тихих Е, там десь в селах, цих пагорбах, де особливо волого, вона де, де тиша, там тільки річка десь там якась може біжить, а так там каркає щось, ну тиша. І тут оцей шум, рев.
Ну просто тут, знаєш, це як, це як бонус два в одному.
Не всі.
Як правило ж, ті, хто ставить трейлмех, це ті люди, які переживають за те, скільки важить їхній велик. І вони собі не можуть дозволити таку розкіш, як велосипедний дзвіночок. То, типа, він, по-моєму, заміняє велосипедний дзвіночок.
Ні, трейлмех ставлять, бо в нього дуже надійне зчеплення. Що таке, бо я тоді забув розказати перший раз, що таке, в чому фішка основна трейлмеху?
Угу.
В цих втулках, ну як і в цих, в деяких там хоупах, ДТ-свісах, дуже багато зубців. Тобто зачеплення стається одночасно, одночасно, це, це, це дуже головне, бо в, в речетах, в, в системах зчеплення, де є там собачки, які ховаються, не всі одночасно працюють.
Є якась затримка, відповідно.
Да, все одно який, якийсь зуб перший зчіплюється, ну там нюанси.
Угу.
А ця система зроблена так, що одночасно всі вони входять один в одне, шістдесят на шістдесят, працюють одночасно шістдесят зубів. Тобто зчеплення надійне. Ти, ну, немає такого, такого моменту, що ти можеш втратити його. Це плюс, там, де, ну,
Це плюс.
шум — це якби фіча, це не баг.
Ну, назвемо це, назвемо це так. Я зрозумів. Ну і що, вони хоч тобі сказали там excuse us і все таке.
Ні, ну вони якби дуже коректно самі набрали мене там, ну, в режимі конференції двоє. Один, я так розумію, за технічну частину відповідає, другий з клієнтами працює. Поговорили зі мною, якби, ну, і якби, ну, я працюю на виробництві, я знаю, що це таке, тому якби я дуже, дуже лояльно ставлюсь.
Буває, коротше кажучи.
Дуже добре, що це швидко, ці всі операції.
Коротше, хай живе, хай катається. Не будемо більше затримувати Сережу, бо він поїде кататися. А ми, шановні друзі, через вас поїдемо задротить за комп'ютер, монтувати те, що ми тільки що назнімали. Це Трясця T V, це Сергій Тимошенко.
Підписуйтесь, підписуйтесь.
О, це хороший, кстати, совет, да. Я, звичайно, маю маленькі надії на те, що таким чином ми зможемо знайти необхідну людину, але нам явно необхідна ця людина. Якщо хто хоче навчитися монтувати, то вакансія монтажера випусків трясця, вона є відкритою. Поки що, звичайно, що ми або не будемо платити взагалі нічого, або будемо платити якийсь мізер, ну тільки через те, що е, наразі трясця не може похвастатись тим, що має бодай якийсь бюджет. Але однозначно ви можете здобути е, цікавий досвід і не дивлячись на те, що ми не говоримо про якісь великі гроші і про гроші взагалі, дуже є великі вимоги до монтажера. Це не просто повинна бути людина, яка знає, як в прем'єрі або в Final Cut склеїть два шматка. Це має бути людина з власним почуттям гумору. Це жінка должна бути чи мужчина?
Не важно. Біоробот.
<laughs> Все.
Ти трубу цю ще хочеш зняти? Давай я її лизну. Вона оброблена парафіном. Якби ця труба була оброблена парафіном, я б її лизнув, а так манав я лизать всякі труби. За мною ти так, і так тепер жінка не цілується взагалі. Каже, іди лижи свій парафін.